Медичний фаховий коледж у Прилуках щойно відновилося навчання після початку повномасштабної війни Росії проти України, став як одна велика родина волонтерів. Забезпечити наших захисників маскувальними сітками та кікіморами, окопними свічками та перев'язувальним матеріалом, теплими речами та смаколиками, здати кров для поранених. Все й не перерахуєш, та й не люблять медики надто голосно афішувати свої добрі справи. Але ми таки вмовили розповісти про волонтерський хаб, який діє у Прилуцькому медколеджі.
Зараз ми знаходимося в волонтерському хабі Прилуки коледж Мед, який е, працює у нас першого вересня. Е, Це якраз куточок по виготовленню окопних свічок. Е, Також все поетапно, ми починаємо працювати. Баночки е, готуються, це не так просто, не так швидко. Е, Далі йде у нас картон спеціальний, який ми ріжемо, готуємо, ну, займаються е, да, наші студенти. Це вже, ну, зараз уже так, трошечки ми призупиняємо цю роботу, е, але дуже велику кількість свічок, починаючи тільки як почало із жовтня місяця, ми передали на схід. Е, Співпрацюючи з іншими волонтерськими організаціями, е, передаємо, і також у нас іде адресна допомога. Але це на схід, ми знаємо, що вони йдуть за потребу тим людям, які, яким вони вкрай необхідні.
Ми е, збираємо гроші власними коштами, і викладачі, і студенти долучаються, голова студради робить збір, е, викладачі до цього також долучаються. І ми вже чотири рази робили закупівлю е, воску, але е, кількість взагалі недостатня, тому що один, одна закупівля – це близько трьох-трьох з половиною тисяч гривень, і цього воску достатньо приблизно на сто таких е, свічок. Тобто, ну, не дуже велика кількість виходить. І ми вже за весь час роботи, ми десь почали, напевно, із жовтня працювати із окопними свічками. За цей час ми виготовили вже близько тисячі окопних свічок.
Це дороговартісно, не можна сказати, і, звісно, потреба в матеріалах у нас є. Ну, ми звертаємося, до нас вже нас знають, нам звозять матеріали для того, щоб ми могли виготовляти. Студенти наші, ну, молодці, умнічки, всі співробітники, ну, просить і заганять нікого не потрібно.
Євгеній Кравченко говорить, що роблячи добру справу, водночас не забувають і про техніку безпеки.
По роботі, взагалі, це, ну, особисто для мене сама приємна робота, тому що мені самому подобається виготовляти окопні свічки. Але по процесу, ще раз повторюсь, це доволі багато коштує. І процес виготовлення ми закінчуємо у нас у підсобних приміщеннях. Наші, наші працівники, щоб діти дотримуються безпечних умов, діти не долучаються до того, що парафінний воск цей заливають у баночки. Тобто це роблять наші працівники, і потім ми передаємо допомогу Віддаємо ці свічки волонтерам.
Не менш дороговартісне та в рази більш трудомістке виготовлення кікімор для наших захисників. Воно складається із кількох етапів. Перший – це розкроювання, в даному випадку мішковини.
Спочатку їх розкраюємо, тому що по краях у нас такий стіжок, тут такий цупкий. Спочатку обрізаємо по краю.
Далі процес торочення.
Ми зараз відбираємо ниточки, і далі ці нитки підуть на процес плетіння нашої кікімори.
Для наших хлопців не жалко потрудитися.
Немає мозолів, немає там стертостей на пальцях.
Ну, з'являються, але це таке, це приємно, да, вони швидко проходять.
Ми маємо підтримувати, надихати, як то кажуть, знаєте, студенти, особливо жіночої статі, це все-таки підтримка і опора. Тому ми теж повинні зробити свій внесок максимально.
А максимально трудомістким етапом у процесі виготовлення кікімори є власне її плетіння. Тут трудяться одразу четверо студенток медколеджу.
Цей процес дуже довготривалий, але ми вже його виконуємо неоднократно, багаторазово і дуже часто, то в нас вже навики і швидкість вже набуто все із опитом. Спочатку підготовлюють нам сировину, ось ми сідаємо, як нам зручно, і плетемо. Зараз ми плетемо у дві ниточки, а там, де будуть плечі, де ті частини тіла, грудна клітина, наприклад, де тепловізор, щоб не побачив, ми будемо плести вже трошки у три ниточки. Ну, плететься дуже довго одна така маскувальна сітка, але ми знаємо, навіщо ми це робимо. Ми хочемо підтримати, ми хочемо допомогти, внести свій внесок, нас захищають і ми дуже вдячні за це. Тому ми це робимо добровільно, приходимо, нам це подобається, ми тут спілкуємося на медичні теми і, і приділяємо цьому велику увагу. Всі студенти чередуються, по черзі ми сюди приходимо і працюємо.
Кікімора – це маскувальна сітка для окремих бійців, незамінний камуфляж для снайперів та розвідників. Великі ж маскувальні сітки – це захист для позицій або військової техніки. Їх також плетуть у Прилуцькому медколеджі.
Це у нас локація, тут ми робимо заготовки для великих, для маскувальних сіток. Якщо там були кікімори, то це великі маскувальні сітки. Зараз ми перейшли вже на виготовлення заготовок для зелених сіток, але взимку, ну, я думаю, що ми одні із перших у місті почали виготовляти біле. Закупляли матеріал, зносили з дому, в кого були діти, батьки передавали, привозили і виготовляли спочатку біле, тепер же ж опять на, перейшли на зелене. Це тут, дівчатка, у нас є матеріал, його у нас достатня кількість, вони підготовлюють для того, щоб можна було робити велику маскувальну сітку.
А для великої маскувальної сітки потрібне і велике приміщення. У Прилуцькому медичному коледжі їх плетуть у спортивній залі.
Цю вже тут залишилось декілька Десятки хвилин роботи. Ми її знімаємо, чемненько пакуємо, максимально компактно. І потім нову основу ми знову ж таки нанизуємо на мотузочку, яка буде як таке основне джерело тримання, і поступово порізаними шматочками. Було замовлення не сильно густу. Десь через три клітиночки будемо робити, воно і по вазі набагато легше виходить, тому що є такі, що адресно приїздять, забирають, а є такі, що потрібно пересилати. І пересилка кожен кілограм, воно також трошечки туди. І ми чемно передаємо надалі.
Денис Скиба говорить, що найважче у виготовленні маскувальної сітки далеко не процес її плетіння.
Найважче не знайти основу, тому що якщо ще по осені, ну, можна було це зробити більш простіше і легше, то зараз із основою це дуже проблематично. З багатьма співпрацюємо організаціями, які по можливості допомагають. Є моменти по району, що люди, не маючи основи, просто стають і плетуть її самі. Тобто це дуже якби затратно і по часу, і по, по ресурсу, по трудоресурсу.
Під час е, повномасштабної війни треба допомагати військовим. Тому ми не зупиняємо цей процес. Ми е, кожну перерву, тобто після занять студенти йдуть, їх ніхто не, за, ну, не заставляє працювати. Вони самі йдуть і допомагають нашим військовим. Зараз ми доплітаємо сітку, велику сітку для наших військових, вже почти до десяти дійшли, як передали сіток нашим військовим на фронт.
Це обов'язок кожного свідомого громадяна підтримувати наших захисників.
Підтримують студенти та викладачі Прилуцького фахового медичного коледжу наших захисників усім, чим можуть.
Крім іншої роботи, ми, звісно, ведемо іще допомогу, скажімо так, смаколиків, того, що можна передати. На сьогодні у нас вже розпочатий відкритий збір для передачі по потребі. Це буде адресна допомога. Ну, я не називаю прізвище, куди, але ми працюємо над цим. Значить, що тут ми бачимо? Тут смаколики, солодощі, носки, якісь засоби гігієни, допомоги. Ну, це тільки розпочато, тому що це така у нас одна із локацій. Крім цього, хочу сказати, що е, постійно ми протягом року, я е, наголошую, для госпіталів, те, що у нас на Сході, ми виготовляли пелюшки, шили, обробляли, закупляли матеріал, з дому приносили наші викладачі, наші студенти. І, ну, так як це нам, медичним працівникам, близько, то рушники, ну, це для нас було також в пріоритеті. Я хочу подякувати всім своїм студентам, їх батькам, своїм колегам, співробітникам за той ентузіазм, за той захват, за ту віддачу, яку вони на сьогодні демонструють. Тому що тільки всі разом ми можемо бути силою. І тому волонтерська робота, яка ведеться нашим закладом, Прилуцьким фаховим медичним коледжем, вона буде і надалі продовжуватися до повної нашої перемоги.